Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску в кузові універсал, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, автомат тут стоїть Aisin, шкіряний салон, підігріви, датчики світла, дождя, клімати, круїзи, роздільні там, в общем, величезний ось такий багажник, це ж універсал. Мені кажеться, вон задні парктроніки є заводські, все. Мені кажеться, що він більше, ніж Меган третій. Все тут намного прикольніше, цивільні зроблено. Вон, даже ця шторка в Мегані її там треба попадати в ці там крючочки. Красень, да? Легкосплавні диски, гума гуд'єровська, правда літня, но ой, без підсвітки, в гарному стані. Дивимося, я покажу вам салон. Дверцятки понизу, дивіться, біленька, біленька, на ній все, все зразу було б видно. Всі б дефекти, ніяких дефектів по кузову немає. Що тут, шухлядочка, ух ти, прикольно так раз зроблено. Я ж кажу, шкіряний салон, підігрів там передніх сидінь є. Так, дивимося он, п'ятсот вісім, кстати, дверцятку цю вам покажу ось так само. Ось такі сідухи, зараз покажу там автомат, підігріви. Передні легкосплавні, може передню хоч покажу. О, передня гума, я ж там гума в гарному стані. Ось такі фари у нас, там же ж оці ледки, там же ж поворотники світяться. Тут можна отак зараз закрити, щоб воно... О, отакий красунчик. А коли відкриваєш, отак зустрічає, тому що вже фара вімкнула, тому що ж на вулиці вже пасмурно. Вона думає, що скоро буде вже ніч. Так, дивимося, глянь, водійське ж саме обичне затаскане, тут нічого не затаскано, нічого не провісає, красота, все упруги. Так, чотири склопідіймача, електродзеркала, ось шкіряне, говорю, салон, сидіння, вірніше, шкіряні. У нас тут мультикермо, датчик світла, он, авто. Краще сісти, он, лепестки переключення, підігрів передніх сидінь, автомат двохзонна. Що там, двісті шістдесят сім пробігу. Так, вмикаємо так самоліт цей. Ось так, красота. Значить, дивимося, у нас за шість тисяч кілометрів середній розхід палива шість літрів, середня скорость сорок п'ять кілометрів на годину. Відкрита двер. Та зрозуміло, що відкрита двері. Так, зараз я покажу, тут все показую, прикольно. Значить, коли зараз авто включу, ось, раз пише, що автосвіт включений. Двірники зараз вниз дьорну, ось. Все, значок появився, пише, що авто двірники вімкнув, вімкнув. Так, підігріви, коробка, можна і на механіку, зимовий режим, спорт режим. Ну, зараз на гарячий, зрозуміло, стоїть. Холодний, ось в дубль крутиш, можна, якщо виключити, да, це буде роздільний. Мафон, давайте мультикермо хоча б перевіримо. О, робить, о, Kiss еф ем. Сама гарна станція.
Класно грає. Так, у нас тут круїз, ліміт, speed limit, в общем, вільні, вільні руки, телефон бачу, я ж лепестки. В общем, давайте подивимося наш двигун. Це ж тут одне із самих найкращих. Ось тут теж таке, як у самольота, господі, все тут світиться, кнопочки. Центральні ці такі теж, щось там задні вимикати. В общем, <laughs> красотуля. В общем, і в мене був колись Citroen, кстати, в Peugeot і в Citroen цей двигун дуже-дуже одуренний. Він отак тихенько робить. Моє, ну, моє мнення, він краще, ніж К дев'ять К, котрий всі в народі люблять. Дивіться, як під капотом все виглядає. Да, тут на акумуляторі куча розйомів. Він код там он даже. Це у нас Peugeot п'ятсот вісім, нагадую. Це гідрач у них так стоїть. Мене в чотириста сьомому так само. Дивіться, як робить гарно двигун. В общем, кому цікаво, таке авто. Ми продаємо його. Він знаходиться у нас на майданчику. Майданчик CarPark.ua, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А, це бивший Дніпродзержинськ, Дніпропетровська область. Робимо кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої. Приїжджайте, кому потрібне це авто, і купуйте. Дуже гарний стан. Автівочка намного краще, ніж треті Мегани. Так, ну і ціна ж даного авто ровно десять тисяч. Ось всі дані, читайте.